Сьогодні ми розглянемо з вами, що таке явище полімеризації, і е, ознайомимося із механізмом утворення полімерів. Наприклад, е, такого полімеру, як поліетилен, з якого виробляються е, кульочки, нам відомі пакетики і так далі. І розглянемо ще поліуретан. Поліуретан – це, знаємо, да, речовина, яка складає, наприклад, набойки на обуві, може складати. Так? Також використовується для виготовлення різноманітних резинових деталей у автомобілі і взагалі в будь-яких предметах, де є резинові якісь насадки чи конструкції. Так, полімери. Давайте спочатку розберемось, що таке полімер. У нас є, ми знаємо таку речовину, як етилен або етен. Це алкен, який має формулу С два H чотири. І знаємо, що він має подвійний зв'язок між атомами карбону і записується таким чином його формула H, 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 H. Да, подвійний зв'язок між атомами карбону. Тут по два гідрогени до кожного карбону. Це в нас етилен. Етилен. Етилен сам по собі, він якби нам не особливо то і потрібен у побуті. Тому із етилену виготовляють поліетилен. Що ж таке поліетилен? Ми маємо, наприклад, етилен. Це я вам показувала, якщо ви пам'ятаєте, в, коли ми в школі займалися, показувала зразки різноманітних ну, полімерів. Там у нас були і такі, воно виглядає як такі маленькі шарики. Із цих маленьких шариків їх розплавлюють під дією температури і потім виготовляють кульочки вже. Так от, оце, поки оці шарики маленькі не розплавлені, вони знаходяться, їх молекули знаходяться ось в такому вигляді. Там багато-багато молекул оцього поліетилену. Багато-багато, там одна, друга, третя, і вони всі не пов'язані одна з одною, вони всі окремо одна від одної, хоча і в одній речовині. Але коли відбувається полімеризація, засипають, на виробництві засипають у великий агрегат оці всі шарики із етилена, етиленові. Потім подають температуру, і під дією температури починається полімеризація. Вони починають один з одним всі зв'язуватися. Яким чином це відбувається?
Спочатку розривається е, оцей зв'язок подвійний. Подвійний зв'язок розривається, його немає під дією температури. Е, натомість на, на місці подвійного зв'язку, замість подвійного зв'язку, у карбонів з'являється ще по одному вільному ось такому е, валентному зв'язку, да, по, по вільному ось такому зв'язку залишається. І вони приєднують якісь інші такі самі. Ой, так, карбон, карбон, гідроген, гідроген. Це відбувається під дією температури. Тобто, наприклад, дві однакові, однакові молекули з'єднуються між собою і утворюють ось таку сполуку. Знову є ось зв'язки, тому що під дією температури вони е, залишаються вільними, вони залишаються такими якби розірваними. І оця сполука ще до себе приєднує якусь, наприклад, може таку саму частинку приєднати. Ну, повторювати не буду запис. Може таку саму ось приєднати ще одну, досипали, наприклад, приєднали ще одну таку частинку. Їх вже утворилося ще два карбони додались. І так, отакий ланцюжок отак може бути раз, два, три, нескінченно може бути. Скільки там є самої речовини етилена, стільки вона і буде оце все сполучатися. Гідрогени всі записувати не буду, тут гідрогени. І тут вільні ось такі зв'язки. Звичайно, це відбувається, наприклад, цілими там кілограмами, чи центнерами, чи навіть тонами. І для того, щоб не писати оце всі оці карбони, виділяється повторюваний елемент. Повторюваний елемент, оскільки це етилен С два H чотири, то повторюваний елемент це є ось цей елемент, ось такий. То записується формула таким чином. Полімеру, уже якщо це полімер, уже поліетилен. Оця буква Н означає ступень полімеризації. В етилен, в поліетилена, це поліетилен. У поліетилена ступень полімеризації може бути від шестисот до двох з половиною тисяч. Тобто одна молекула містить від шестисот до двох з половиною тисяч таких поєднаних зв'язків. Ну, але якщо це, наприклад, кульочок, там, де немає швів, якщо це суцільний кульочок, так, суцільний, відірвали суцільний, то це все є молекула. Ну, рахувати, скільки там їх, шістсот чи дві тисячі п'ятсот, чи може там і п'ять тисяч буде, це вже Ми таке не порахуємо з вами. Ну, ось такий принцип полімеризації. Тобто приєднуються однакові сполуки, однакові молекули одна до одної, вони під дією температури зв'язуються і під дією певної температури. Тому що якщо буде температура вища, ніж потрібна, то, звичайно, воно згорить або розкладеться. Крім температури, впливає іще на полімеризацію час. Як правило, це може бути сутки, це може бути двоє, дві доби, три доби. І навіть є такі виробництва, де полімеризується, наприклад, від чотирнадцяти діб до місяця. Тобто це вже такі полімери, це резини різноманітні, які застосовуються у е, приготуванні, наприклад, шин. І чим більше, чим більше кількість часу вони полімеризуються, тим міцніше буде виріб. Так, це що стосується поліетилену. Це ми знаємо таку речовину і ми з нею знайомі. Отже, полімеризація – це процес сполучення багатьох молекул низькомолекулярної велич... речовини, це низькомолекулярна речовина, в неї маленька молекулярна маса, у молекулу полімеру. Це процес сполучення багатьох молекул низькомолекулярної речовини мономеру у молекулу високомолекулярної речовини або в молекулу полімеру. Ось таким чином. Ну і ще це розгорнута формула, да, а ще записується, ми знаємо, да, як записувати це аш два, це аш два. Зверніть увагу, що оці квадратні дужки обов'язково перехрещують ці зв'язки. Це показує те, що молекула може іще приєднати, вона нескінченно може приєднувати інші. Так, N. Це ступень полімеризації N. І оце називається елементарна ланка. Елементарна ланка, з якої складаються всі. Ну, звичайно, це відбувається під дією каталізатора і під дією або під дією ініціатора. І якась речовина додається для того, щоб е, воно все відбулося, температура і ще час на це витрачається. Так, і такі речовини називаються пластмасами або пластиками, пластичними масами. Так, ну зараз давайте розглянемо ще один приклад. Хотіла вам показати стирол, так, який ми з вами сьогодні розглянули. Стирол у нас має, так, стирол у нас має формулу, у нас є в презентації, да, це бензол, бензольне кільце. І там, так, я буду ось такими записувати з рисками.
Стирол. Ось є молекула стиролу. Щоб отримати полістирол, звичайно, нам треба до цього стиролу додати ще такий самий стирол, тобто полімеризувати. Це відбувається під дією температури. Тут ставиться буква N, вона означає кількість отаких стиролів, отаких молекул стиролу. Це може бути там дві тисячі, п'ять тисяч і так далі. І відбувається полімеризація. Воно полімеризується і утворюється, зараз зроблю правильний запис. Так, це H N. Ну, ось так записується для простоти. Тут залишається все на своїх місцях. Тобто полімеризується ось воно, і таким чином тут, наприклад, ще така сама, да, це H два C H, це якщо продовжувати. І тут знов таке саме кільце. І так далі. Оце кількість N. Це у нас стирол, полістирол. Стирол і полістирол. Теж під дією температури, часу і каталізатора. Температура, час, каталізатор. Ще покажу один приклад. Це утворення поліуретана. Поліуретан утворюється з якихось речовин, які містять ізоціанатну групу. Ізоціанатна група – це Ен Це О. Так от, якась речовина, яка має ізоціанатну групу, до неї приєднують якусь іншу речовину, наприклад, етиленгліколь. Етиленгліколь ми ще з вами не вивчали, але це відноситься до спиртів. Коли будемо вивчати спирти, то вивчимо, подивимося етиленгліколь. Ну, наприклад, є такий толуїлендіізоціанат. Ось така речовина є. Ось ця група Ен Це О, вона має подвійні зв'язки. Так. Так, тут, так, да. Бачите, кільця можна записувати не тільки таким чином, а і ось таким чином. Це залежить від е, зручності написання. Так? Щоб не писати оці групи ось тут вверху, отак, ми його просто перевер-, перевертаємо і пишемо так, щоб воно було зручно. Ен Це О. Е, це якийсь ізоціанат.
Ізоціанат. Ну, діізоціанат, але тут ще два є бензойних кільця, тому назва буде інша. І етиленгліколь. Тут уже не просто приєднуються якісь групи, а тут уже утворюється за допомогою приєднання якоїсь іншої речовини. Тобто полімеризація – це не обов'язково підігрів і утворення вже е, молекули полімеру. Це може бути підігрів і ще додавання якоїсь речовини, яка буде способствувати е, утворенню е, оцього полі, е, цього поліуретану, да, або яко, якогось полімера іншого. Ну і ось така велика, така довгенька буде формула. Оце повторюється, да, так само, як там повторювана структура N H, тільки тут вже змінюється за допомогою приєднання і N ставиться. Оце молекула поліуретана. Ось такий поліуретан. Поліуретанів може бути багато, вони бувають різні. Не обов'язково з двома кільцями, це може бути поліуретан із одним кільцем бензойним, тобто може бути, наприклад, речовина C H три, N C O, я вже не розписую, да, ось так, N C O, це подвійні тут зв'язки між ними, вже знаєте. N C O, рахуємо назву, дамо раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Біля другого і біля четвертого. два, чотири, толуілен диізоціанат. Тому що, пам'ятаємо, у презентації там у нас є толуол, який є гомологом бензену. Зараз напишу цей толуол. Він у презентації у вас з кружечком, але я пишу ось таким C H три. Ось толуол і додається два ізоціаната. Толуілен діізоціанат. Ну, така назва в нього. І оце він теж може бути замість оцієї великої речовини. Да, це якийсь складніший то, діізоціанат, може бути такий простенький. І знову додається полістирол. Ну, ось така, ой, не полістирол, етиленгліколь, вибачте, етиленгліколь додається. Ну, ось, ось така, такий механізм полімеризації. Ми з ним будемо тільки знайомитися, особливо заглиблюватися в це не будемо, але е, одна із тем в цьому, цьому році це буде пластмаси і полімери. От ви вже будете знати, що таке полімеризація і що таке полімери. Полімери – це речовини, які мають дуже велику молекулярну масу і складаються із великої кількості однакових молекул. Оце такі полімери.